Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! В цьому році питання календаря появляється вже у вересні, а не як минулими роками в грудні. В соціальних мережах, в медійному просторі піднімалося питання, щоб врешті-решт святкувати Різдво за іншою датою, щоб святкувати разом з цілим світом. Це сталося. Українська греко-католицька церква і Православна церква України змінили дати постійних свят. Різдво буде таки двадцять п'ятого грудня. Але разом з тим змінилися також всі інші свята, всі інші свята теж перенеслися на два тижні дозаду. Вони будуть святкуватися скоріше. Для декого це буде створювати якийсь дискомфорт. Про переваги нового календаря було сказано багато, можна знайти в інтернеті багато різних мудрих богословських пояснень. Врешті-решт, для вірних Української греко-католицької церкви було видано послання Блаженнішого Святослава, в котрому він дуже широко і глибоко теж пояснює другорядність календарного питання і значення цього, цієї реформи, і її поетапність. А водночас нам треба буде наново привикати, коли Миколая, коли Андрія, коли Михаїла. Буде такий перехідний етап, в котрому буде нам, можливо, трохи складно. Але я запрошую вас, мої друзі, до відваги себе і вас, до того, щоб відважно війти в цю календарну реформу. Вона піде нам на користь. Вона впорядкує наше життя, не лише цей різдвяний цикл. Особливо вона вплине на це, але думаю, що на, на інші свята, що ми зможемо святкувати разом з іншими, з цілим західним світом багато християнських свят, може більшість християнських свят. В цьому році, першого вересня, наше календарне буде також початком церковного року, початком навчального року для нашого католицького університету. Ми якби синхронізуємо цей календар. Можливо, це буде для нас складно, ми завжди привикли трохи пізніше в нашому університеті починати навчальний рік. Але нічого, цього року ми скоріше починаємо, а водночас скоріше дійдемо до Різдва. З цим новим початком календарного року, з цією реформою, ми входимо в якийсь новий етап такого дорослішання нашої, нашої церкви, нашого християнства. До цього вас і себе запрошую.